Вже буде літ 500 тому на край шотландський вільний війною йшов король Едвард, англійський владар сильний. Зібрав він лицарів своїх, все горде пишне панство, щоб то шотландський вільний люд забрати у підданство. По всій Шотландії йде гук луною голосною. До зброї, браття, ось іде король Едвард війною. Гей, миле браття, чи у нас ясної зброї мало? Хіба в шотландській стороні вже лицарів не стало? Англійське військо б'є, січе, англійська зброя сяє, шотландська зброя опада, лицарство знемагає. Аж тут король Едвард спинився, і сурма забриніла, знялась над військом корогва та небарвиста, біла. Всі стали тихо, всяк свій спис додолу похиляє. Гука герольд: король Едвард шотландців призволяє, лихую зваду залишить, спокій вернути краю, прийти до згоди без війни, по братньому звичаю. Шотландське лицарство здалось, але один зостався, при зброї лицар молодий, Робертом Брюсом звався. Едварду глянув він в лице, мов кинув блискавицю, здійняв і кинув ворогам залізну рукавицю. Потім остроги дав коню, і кінь від того звився, помчав у гори, мов стріла, в міжгір'ї темнім скрився. Поїхав Роберт по шотландській землі здіймати народне повстання. Гонців розіслав він по всій стороні скликати народ на зібрання. Усі зашуміли, мов хвилі морські. Ходімо, здобудемо волі, або наші голови вільні буйні складемо на нашому полі. В нещасну годину шотландський народ кував свою ясною зброю. У першому бою розбиті були, багато лягло головою. Широкі долини, розлогі лани шість раз були кров'ю политі. Шість раз пролунав по Шотландії крик: «Шотландці! Шотландці!»
Розбиті. Не згас. Не згас шотландський дух. Шотландія повстане. У сьомий раз, як у перший раз, зібралися селяни. Король Едвард не сподівавсь шотландського повстання. Його лицарство розійшлось уже на спочивання. Там розмовляють вояки, які з війни достатки, які в Шотландії король збиратиме податки. Шотландці тихо підійшли до війська за горою. З'явились наче з-під землі і вдарили до бою. Ох, лютий бій, останній бій, щаслив, хто переможе. Англійці в розпачі кричать: «Рятуй нас, милий Боже!» До них з границі поспіша від короля підмога. Її стріча шотландський крик: ні наша перемога! Не доведеться більше вам ламать чужої волі. Якщо життя вам дороге, кладіте зброю долі. Шотландське військо зайняло англійців під горою. Нема рятунку їм, нема, складають долі зброю. Тоді з громади виступа Роберт і промовляє. Ось так тепер шотландський люд англійцям об'являє. Ідіть Едвардові скажіть, як чули по сій мові, якщо не згодиться на мир, ми знов у бій готові. Наш край віддавна вільний був, таким повік він буде. Ви бачили, як прав своїх боронять наші люди. Збира хай в Англії Едвард податки й десятини, а всяк шотландець вільний пан своєї батьківщини.